Що вас стримує? Що вас стримує? А ви немов під ковпаком. Ось тут павутина карта. Перше, що хочу сказати, можливо, вас дуже оберігають батьки, друзі, близькі, але швидше за все тут де, що батьки занадто опікуються вами і не перекривають вам от рух енергії, і ви не можете проявитися себе і дійсно досягнути того, чого ви хочете насправді, реалізуватися і бути собою. Також на вас є дуже багато ось старої негативної енергії, і вона вас немов засмоктує от такий куточок, і ви також не можете вирватися звідси. Потрібно це все чистити повністю.